Першими окупантами Америки, каже Тарас Смолій, були іспанці, а не англійці, які згодом стали американцями, вже не кажучи про пізнішу суміш німецько-ірландських мігрантів, який вважає себе ісконно білим американцем. Щось подібне відбувається в Україні з тими ісконними українцями, в яких родной язык русский. Нещисленну раз, будучи в Сполучених Штатах Америки, в різних регіонах я звернув увагу на такий момент. Лише спадкоємці ірландців вважають себе корінними американцями. Можливо, це дивна річ, однак я передаю те, що я відчув, спілкуючись, маючи справи з місцевим населенням. До речі, наприклад, з моєї точки зору, коли говорити про корінне населення, те, що називається Native America, то, безумовно, індіанці є тими, хто настільки високо ніс технологічний культурний рівень, що ті, хто прибули, починаючи від іспанців, ірландців, голландців, британців, вони так і не зрозуміли, що означало при такому технологічному рівні жити в ладу, в комфорті із навколишнім середовищем. Якщо дивитися по нинішній ситуації, то і нинішня Америка не дуже усвідомлює, що таке навколишнє середовище і як з ним треба в комфорті жити. Індіанські племена це дуже добре розуміли і жили в комфорті з природою, маючи височезний технологічний рівень. Це треба лише визнати, побачити, відкрити очі, побачити і сказати правду собі, що відбулося, коли колонізаційні режими з'явилися на території Північної Америки. Однак ми зараз не про це говоримо. Тим більше, що як такої історії, наголошу, Сполучених Штатів Америки в школах ніхто не вивчає. Та доктрина, яка стосується історії як революції, реформ Сполучених Штатів Америки, вона там в минулому зовсім залишає історію Америки періоду індіанців.
а зосереджує її в основному на 19 столітті і подальших подіях. Тому в цьому відношенні я не збираюся диктувати, що робити американцям. Їм вони самі вирішать, що, як вчити, які предмети, як до кого відноситися і так далі. Я лише хочу на цьому прикладі показати, що в жодному разі не можна зменшувати вивчення історії в Україні, історії України насамперед. Історія – це не тільки те, що ми можемо уявити собі в найближчих століттях подій, а це тисячоліття. Тоді ми будемо розуміти, хто ми, яких батьків і на що ми здатні. Наступне. Як можна коментувати, не прочитавши саму поправку? Як можна коментувати, не прочитавши саму поправку? Всі особи, народжені чи натуралізовані у Сполучених Штатах, які підлягають їхній юрисдикції, є громадянами Сполучених Штатів і штату, де вони мешкають. Тобто є різниця між нелегалом і натуралізованим, перше, а ще і підлягають юрисдикції друге. І так, перше, те, що зачитано, це положення Конституції, а не те, про що на сьогоднішній день говорить Дональд Трамп. Дональд Трамп заперечує право отримання громадянства від народження. Перше, на цьому наголошую. Натуралізовані особи – це не ті, які народилися, це ті, які прибули і у відповідності до закону отримали громадянство. Але Конституція говорить про те, що народжені в Сполучених Штатах Америки, ким би вони не були народжені, батьками яких, з яким громадянством, вони мають право на американське громадянство. Ось про що я казав. Це найважливіше. Що стосується натуралізації, то це набуття. Тепер, що стосується нелегалів. Треба розрізняти категорії тих, хто незаконно прибуває на територію і перебуває там, а хто в відповідності до законів перебуває на законній основі і проходить, можливо, чи не бажає того проходити, процедуру натуралізації. Процедура натуралізації – це процедура отримання громадянства, яка досить чітко виписана. На території Сполучених Штатів Америки можна перебувати, не будучи громадянином, на інших підставах. Скажімо, поновлюючи візу, продовжуючи її постійно. Це теж можна робити.
Що стосується нелегалів, це ті, які незаконно прибули, нелегально пройшовши, подолавши кордон чи інший спосіб. Не будемо про це обговорювати. Такі громадяни теж є. А по відношенню до них існують вимоги і правила депортації, які треба розглядати і приймати по них рішення. Так от, і перше, і друге може діяти лише у відповідності до Загальної декларації прав людини. Декларації, яка прийнята Організацією Об'єднаних Націй і яка ратифікована Сполученими Штатами Америки. Те, що пропонує Дональд Трамп і по відношенню до нелегалів, і по відношенню до тих, хто проходить процедуру <clears throat> набуття натуралізації, процедуру набуття громадянства, в певних частинах суперечить Загальній декларації прав людини. На мою думку, найстрашніше в планах Трампа те, що він не збирається звертати ні найменшої уваги на проблеми клімату. І без цього для людства все інше може просто не мати значення. Це одне із питань, яке мене теж турбує. Турбує не тільки Трамп, турбує в тому числі і Маск. Турбують і інші, які заради вирішення якихось проблем чи, можливо, якоїсь кон'юнктури, знаючи те, що людство стоїть перед колосальною проблемою кардинальної зміни клімату, підігрують Дональду Трампу. Це дуже небезпечна річ. Підняття температури, яке виникає внаслідок парникового ефекту, причиною якого є зловживання з використанням вуглеводнів, є дуже небезпечна річ. Ми самі відчуваємо, як кожна наступна зима стає теплішою і теплішою. І це може бути порятунком сьогодні, коли йде війна і в нас не вистачає електроенергії, є проблеми з постачанням газу. Однак для людства це попереду несе катастрофу. І це треба розуміти. Наступне. У мене дуже багато друзів в Америці. Так от їх на першому місці турбувало питання цих гендерів. Вони там до такого безумства дійшли з цим непотребом, що люди не витримали і вибрали цього безумця. Це палка, яку довго згинають, яка потім відскакує. З точки зору скажімо так, громадянина рядового, те, що ви написали, дійсно мало місце. Я теж не одного разу від американців чув про ці проблеми в школі, в громадських місцях, вокзали, автобусні станції, etc., etc., лікарні, навчальні заклади і таке інше. Завжди в такій ситуації є не лише ті, хто дотримується законодавства, а є дурні з ініціативою. Взагалі, завжди бійтеся дурнів з ініціативою. І, власне, я відношу моменти, про які ви написали, до категорії таких дій. Бо траплялися, це правда, що траплялися моменти, коли за ради відсотку гендерного професіоналів не брали на роботу. Чи навпаки, призначали осіб, які фахово не були готові. Таке теж траплялося, і я в цьому відношенні погоджуюся. Інша справа, що сьогодні ця палка починає гнутися в іншу сторону. І я, говорячи про цю тему, я лише хотів означити проблему, яка є, від неї не треба втікати. День інаугурації для Дональда Трампа почався з того, що він прийшов на молебень в церкву Святого Іоанна. Там, завершивши молебень, пастир звернувся з проповіддю. І перше, що він попросив президента, який ще не прийняв присягу: пане президенте, я від імені Бога прошу вас, захистіть у школах і навчальних закладах дітей геїв. Це щось означає. І в цьому випадку, коли я про це кажу, я лише означаю тему. Палку можна гнути в одну сторону, потім почати гнути її в іншу. Невже не можна в цьому відношенні бути толерантним, спокійним, розважливим і не допускати таких речей? Безсмертний ще той знаток американського життя. Цікаво, чи він хоч раз був в США нещисленну кількість раз. Я вам сьогодні розказував уже про музей Native American, про інші музеї, скажімо, той же самий єдиний у світі музей Першої світової війни. Більш такого музею ніде немає. А він є в Сполучених Штатах Америки. Як і багато чого. Від північного кордону із Канадою до південного кордону з Мексикою. Я дуже добре знаю, що таке американське життя, американська дорога. До речі, там живуть родичі. Там моя хрещениця, там багато тим, з ким я контактую, з ким я був знайомий. На жаль, в тому числі і сенатор Маккейн, на жаль, сьогодні він уже не з нами. Але є багато людей, з якими мені довелося спілкуватися, зустрічатись, вести розмови. І я радий, що я знаю не тільки Америку, а й знаю американських політиків, знаю американське життя. І коли я веду розмову про Трампа, повірте, я би рота не відкрив, якби не вивчив цю людину. З одного боку, не поважав його, бо він прожив важке життя, і дай Бог йому здоров'я. З іншого боку, не бачив і не розумів слабкі сторони цієї людини. Думаю, що їм почало доходити після ситуації з Ізраїлем, яка це сильна зброя. США не використовували соцмережі як зброю, бо були зацікавлені в стабільному світі. Диктатури мало цим опікуються, тому контрзаходи необхідні. Наприклад, рішення РНБО щодо ВКонтакті дало прекрасні результати і жодним чином не було сприйнято як обмеження свободи слова, а лише як обмеження підривної дезінформації. Браво! Я повністю поділяю цю <clears throat> точку зору. Більше того, можу сказати, що ситуація в Ізраїлі і зараз не зовсім усвідомлюється Сполученими Штатами Америки. Скажу вам свою думку. Я не розумію, як можна весь час схиляти демократичну країну до угоди з терористичною організацією Хамас. Мені здається, що тут щось нездорове є. І над цим треба думати. Такі речі не гоже робити. Не може держава, яка представляє народ, який пережив стільки горя, підписувати угоди з Хезболою, Хамасом. Це терористичні організації. Наступне. Трамп за своєю суттю бізнесмен, а не політик. І ця вся олігархізація американської влади до добра не призведе. Але щоб американський президент лобіював збереження та поширення на території своєї держави програмного забезпечення країни, яка є головним геополітичним та ідеологічним супротивником, це вже повний крінж. Ну, TikTok так і є. Це інструмент, завдяки якому Сполучені Штати втратили інформацію про 180 мільйонів фізичних осіб. Це не тільки місце проживання, це відповідні рахунки в банках, це відповідні документи про власність, це половина Сполучених Штатів Америки. Це дуже небезпечна річ. І як вона буде використана, як ви розумієте, ніхто сьогодні сказати не може. І всі ці загравання із не тільки Тіктоком, а насамперед з Китаєм, річ, над якою треба дуже добре думати. Насправді ми з вами не знаємо, а які реальні інтереси Дональда Трампа. Мені здається, що це його власний карман. Хтось може думати по-іншому. Але нам треба зрозуміти, як президент держави може допускати дію Тіктоку, який продовжує збір інформації, персональної інформації про американців. Це небезпечна річ, і це треба розуміти. Не потрібно прикривати правами людини всякі збочення. Демократи загралися або свідомо розбестили суспільство, а п'ята влада медіа цьому допомогла. Безліч з наркоманних людей в США, де правили демократи в Штатах, права темношкірих та ЛГБТ привели до домінування та абсурду, грабування магазинів, бездіяльності поліції, ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, як і ООН, дуже сумнівні організації. Якби не передавалися третім країнам прострочені вакцини, зокрема Україні, а також фармацевтика не була б таким прибутковим бізнесом, можна було б ще посперечатися. А так експеримент в світовому масштабі. Зараз багато слухань іде в США з приводу COVID-19. Всі сидять такі експерти і захищають систему, бо система – це стабільність, хоч вона і тхне, ця система. Перше. ВОЗ, як і будь-яка організація, безумовно, безумовно має недоліки. Можливо, траплялися випадки, про які ви говорите. Ми навіть зараз на війні і бачимо, як умудряються в умовах війни займатися корупцією. Тож можна зрозуміти, там, де є багато грошей, там треба завжди бути надмірно уважним і контролювати ці процеси з боку держави. Я не виключаю подібних зловживань. Однак я не розумію, ви на один щабель ставите темношкірих, ЛГБТ, Ну, можна сюди додати ще наркоманів через кому і так далі. Це все абсолютно різні соціальні групи по відношенню до них і різна соціальна політика. Десь питання расової терпимості, десь проблема інклюзії, десь проблема соціальних умов. Завжди раджу вам, не згортайте все в один ящик. Ви ніколи, згорнувши всі проблеми ці, не розберетеся в них. Якщо хочете не лише розібратися, а й дати відповідь, стратифікуйте ситуацію, структуруйте її як можна найменші частинки. І ви зрозумієте, включно до людини, бо по-іншому не буде. Людей на штуки, на раси, на групи ніхто ніколи не рахував. Бо треба себе поважати і інших людей. І тоді ми знайдемо вихід на <clears throat> ці питання. І ще раз прошу вас, давайте уникати того, що ми <clears throat> все, що нам подобається чи не подобається, згортаємо в один ящик. Так рішення ми не знайдемо. А проблеми, безумовно, скрізь є, були, повірте, будуть. Важливо, щоб були люди, які розуміють те, що я кажу, і здатні, структурувавши проблеми, вирішувати їх по маленьких частинках. <clears throat> Іноді, взагалі, за цими великими цифрами <clears throat> не видно не те, що будинку, людину й подавно там не побачиш. Я бачу нинішню ситуацію як поділ світу чотирма диктаторами, каже Ольга Косаренко. Причому Україна залишається сам на сам з ворогом спеціально, щоб всі ці країни повернулися до старих кордонів. Раша до СРСР, Америка забрала собі Гренландію, Панамський канал, Туреччина – Азербайджан, Сирію і, можливо, Крим. Сі, Тайвань, гірко це все. Хочеться помилитися, але безумовно, коли дивишся і стежиш за перебігом подій, складається враження, що світ імперій відроджується. І особливо це яскраво стало помітно після заяв Дональда Трампа. Але перше, про що я можу сказати, це такий тип людини. Він буде говорити те, щоб на нього звертали увагу. А як ви розумієте, у більшості випадків це те, що знаходиться за рамками традицій, правил, буденного життя.
Тоді ним будуть перейматися, на нього будуть звертати увагу. Я принаймні на даний час так думаю. Переконаний в тому, що одна справа – це його слова, зовсім інше – це система, яка діє. Зараз перше, що ми зможемо побачити, коли державний секретар Сполучених Штатів Америки зустрінеться із керівництвом Панами. Це буде перша відповідь на питання, а що взагалі під словами, які говорить Дональд Трамп, він розуміє. Бо тут є один момент. Психотип людини, якою є Дональд Трамп, він спочатку себе переконує в чомусь і потім у це істинно вірить. Правда це чи неправда? Дозволяє це робити Конституція чи ні? Перше, що найважливіше, себе переконати. Коли він себе переконав, він іде. Але далі він може вдаритися в стінку. Тут важливо, щоб спрацювала система. Я переконаний, що ця система спрацює. Наступне питання. Пане Романе, ви перший дали адекватну оцінку цьому балагану, в який Трамп перетворив своєю, так би мовити, промовою інаугурації. Але завдання полягає в питанні, що робити? Трампа обрав американський народ. Українському воєнно-політичному керівництву необхідно працювати з цим президентом, працювати з його командою, працювати, усвідомлюючи, що і хто він за людина. Якщо когось цікавлять, які поради, як кажуть наші сусіди, пшепрошем, я до ваших послуг. Для мене зрозуміло, що це за типаж, і коли з ним ви спілкуєтесь, його треба через кожне речення підхвалювати, захоплюватися його генієм, величчю його таланту. Тільки тоді ви зможете достукатися до нього своїми проблемами. Деталі дрібніше не бачу тому, щоб затримувати вас, забирати ваш час. Яка сила Європи? А чим сильна Європа? Зброєю чи військом? Ні. Економікою? Ні. Ресурсами? Ні. Ядерною безпекою? Ні. Чим сильна Європа? Європа слабка. До війни вона трималась на двох китах – дешевих енергоресурсах з Росії, дешевих товарах з Китаю, куди переносилося більшість європейських виробництв. Зараз це все валиться. Так в чому, власне, сила Європи? Та в тому, про що я і сказав. В тому, щоб змінити Європу. Не відмовитись від хибного курсу.
В тому і є сила. Об'єднатися, це по-перше. По-друге, я думаю, що ви і без мене знайомі із доповідями, які підготував колишній прем'єр-міністр Італії і голова Центробанку Маріо Драгі. Це декілька фоліантів геніальних доповідей про конкурентноздатність європейської економіки. Там вказано не тільки діагноз, там вказано і пропозиція, що необхідно робити. Тому я маю на увазі те, що Європа, згуртувавшись, озброївшись ідеями, з моєї точки зору, одного з найкращих економістів сучасності Маріо Драгі і його колег, почати реалізовувати ці настанови і підняти свою економіку, сформувати сильний оборонно-промисловий комплекс, сформувати армію, забезпечити її необхідним озброєнням. На сьогоднішній день Європа в сумі має меншу армію, ніж українська армія. Ну, про що тут говорити? Але це не означає, що Європа слабка. Європа може стати сильною і дуже швидко. На цьому завершу. Це останнє із коментарів, які взяв я прокоментувати. Надалі буду обов'язково переглядати ваші висловлювання і будемо разом знаходити відповідь на прості і складні питання. Шукати думок, співставляти думки, шукати вихід з тупикових ситуацій. Будьте здорові, бажаю вам здоров'я, миру, нам усім перемоги і щоденних перемог кожному з нас. До побачення, до зустрічі!